Я хочу задати питання, хто сьогодні є для нас Ісус, Ісус Христос? І зразу я можу дати відповідь. Він є Альфа і Омега, Він є Спаситель, Він є Бог, Він є Цар, Він є Творець, Він Володар. І ще можна багато і багато називати, хто Він є, хто є для нас Христос. Але я хочу сказати одну річ. Ми можемо багато казати, хто Він є, але сьогодні замість слова «Він є» і три крапки, щоб продовжувати, хто Він є, я хочу сказати, що Він є і знак оклику. Христос, Він є. Сьогодні біля кожної з нас. Він близько до кожної з нас, і Він чекає нас. Речення, воно зразу змінюється. Замість три крапки ми ставимо знак оклику, і все змінюється. Христос, Він є, Христос, Він є живий, Він є справжній, і Він розуміє кожного з нас. Він розуміє наші думки, Він розуміє наші переживання, наші труднощі, Він розуміє наші радощі. Він є тут серед нас, і Він знає кожного з нас поіменно. Він знає ім'я кожного з нас, Він знає, скільки в нас волосся на голові, Він все знає про нас. Він знає, з чим ми боремося, за що ми переживаємо. Він є справжній і живий, Він неймовірний, Він є з нами. І Христос, прийшовши на цю землю, Він став Спасителем світу. І коли людина кається, знаєте, вона починає нове життя. Вона починає міняти своє життя, її життя змінюється. І люди, і буває так, що проходить час, проходять роки, люди, в людини збирається ось такий, знаєте, клубок, клубок проблем, клубок навантажень, різних переживань. І це все робить ось це сприйняття Бога, сприйняття Спасителя просто буденним і звичайним. Людина може казати, так, є Господь, є Різдво, є подарунки на Різдво, і всі живуть своїм життям, всі живуть своїми проблемами, не треба, не треба нічого міняти, та треба інше. Треба Спаситель Ісус Христос. І цей Спаситель, він може бути для кожного з нас стати вже таким звичайним. Для тих, хто багато років християнин, він може просто бути звичайним, без емоцій і без щастя. І ми можемо жити неділя, зібрання, потім робочий тиждень, потім знов неділя, потім знов робочий тиждень. І ось такий круговорот, який робить справжнього ось Спасителя звичайним і буденним. Як важливо сьогодні думати про, про нього як про Спасителя, як про Спасителя, як того, хто врятував або може врятувати від вічної загибелі, від вічної загибелі кожної з нас, як того, хто дає шанс на нове життя.
Як той, хто дає зміст життю, наповнює життя сенсом і наповнює життя розумінням нашого майбутнього. Він є Спаситель, і Він дає кожній людині шанс приблизитись до Нього. Хоча можна, Він дає шанс приблизитись до Нього і зрозуміти Його. Хоча можна задаватись питанням, як можна зрозуміти такого великого Бога? Як можна зрозуміти всемогутнього Бога, неосяжного Бога, який створив все? Як його можна вмістити в свій розум? Але для того Він прийшов на цю землю, щоб ми мали доступ до Нього. Для того Він прийшов, щоб ми були близькими до Нього, щоб ми могли єднатися з Ним. Я хочу зачитати місце з Біблії, це буде Івана, Євангеліє від Івана, перший розділ з першого вірша. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. На початку було Слово, і ми читаємо, що це Слово було Бог. Все, що отримало, знаєте, якийсь початок, воно не обійшлося без того, що це Слово дало, дало цьому всьому початок. Всьому живому і неживому Слово дало початок. Христос дав початок всьому. І Біблія описує нам те, що Господь є Творець. І сьогодні ми святкуємо, знаєте, святкуємо народження, можна сказати, маленької дитини. Але коли ми роздумуємо про нього як про Творця, ми повинні розуміти, що Він незрівнянно великий. Він е, неосяжно великий. І в Біблії пише, що мій престол – це небеса, а земля – це підніжок для ніг. І це нам показує, який є великий Господь, і який Він всемогутній. І наш людський розум, він навіть не може, об'я... не може осягнути, наскільки це, це все, і не може до кінця цього зрозуміти. Ще одне місце – це буде Псалом, восьмий розділ, четвертий вірш. «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Давид, він задає логічне питання. Коли я дивлюсь ось на оцю всю вселену, коли я піднімаю свої очі, дивлюсь на цей, на ці зорі, на цей місяць, на небо, на ось цю могуч, на ось цю могутність, то що є людина? Що вона є, що ти пам'ятаєш про неї? І більше того, там пише, ти згадуєш про неї. Але ось в цьому вся суть.
що такий великий, такий всемогутній Бог, Він зійшов до нас, зійшов до нас грішних, до нас поганих людей і, і прийняв кожного з нас до себе. Ісус прийняв нас. Нам, людям, знаєте, приємно, коли нас, коли нас згадують якісь поважні люди. Нам приємно, коли нас згадують якісь відомі люди. І, знаєте, одного разу мені от в соцмережі там один чоловік, відомий, можна сказати, забудовник, просто пролайкав декілька фотографій. Я зразу почав там показувати хлопцям, дивіться, хвалитися почав. І це просто людина. Трішки відома, можливо, але це земне. Але наскільки приємніше, коли нас згадує Господь. Всемогутній Господь, наскільки це є приємніше і наскільки це є перспективніше. І Івана, перший розділ вже з чотирнадцятого вірша, записано: «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Це слово, воно прийшло до нас, і це слово сталося тілом. Всемогутній Творець, який говорить про землю, що це підніжок його ногам, він зійшов до нас в тілі. Він став маленьким немовлям і прийшов на цю землю. Але якщо дивитися, як він народився, як він прийшов до нас, якщо дивитися на його велич, на його всемогутність і так, як він прийшов до нас, то можна задатися питанням, чому так? Боже, чому так, так по-простому? Ти прийшов так просто, ти прийшов так тихо, ти прийшов без пафосу якогось, без слави. І перші, хто прийшли до, до Христа, це, це були пастухи. Це не були якісь поважні люди, не були якісь царі чи правителі, звичайні пастухи. І більше того, він народився в хліві, в звичайному хліві. Не в якомусь крутому готелі, не в якомусь крутому роддомі, а в хліві. Чому так? Чому Господь допустив, щоб так сталося? Чому ось цей найдорожчий в світі подарунок, він був принесений ось так просто? Без великої помпезності, без великої якоїсь радості і пишноти. Це для того, щоб цей подарунок був доступний для кожної людини. Щоб кожен зміг прийти до Ісуса і відкритися для Нього. Інше питання, чи кожен хоче прийти до Нього. Інше питання, чи кожен хоче скористатися цим подарунком.
І Филип'ян, другий розділ, шостого вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесне, небесних і земних і підземних. І щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Слава Богу! Ісус Христос, Він упокорив себе. Навіть маючи природу Бога, Він принизив себе. Він прийняв образ ось цього раба, ось цей менший образ нижчої людини. Ось що зробив для нас Христос. І є золотий вірш, ми всі його знаємо з самого дитинства, це Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він є Спаситель. Бог віддав свого Сина за кожного з нас. Він віддав найдорожче і Він віддав найкраще для кожного з нас. І в Христі Ісусі ми отримуємо повноту. Ми отримуємо повноту благодаті, ми отримуємо взагалі повноту всього, для того, щоб стати частиною Його великої сім'ї, і в яку Він приймає тих, хто, тих, хто звертається до Нього, тих, хто просить Нього. Всіх тих, хто має віру, що Він є, Він приймає в свою сім'ю. Той всемогутній Спаситель, який прийшов в цей грішний світ, він народився в убогих яслах для того, щоб відкритися кожному із нас. І висновок для нас, висновок для нас є такі слова. Сьогодні Спаситель дає тобі повноту життя в ньому. Він дає цю повноту кожному із нас, і кожен із нас він може скористатися цією повнотою. Христос бажає, щоб ми мали глибокі, знаєте, стосунки з Ним, щоб ми були близькі з Ним, щоб, приймаючи Спасителя, ми не жили просто буденним життям, звичайним життям, щоб ми не забували про Нього, але щоб ми розуміли, що Христос Ісус є Спаситель і що Він є. І об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Ось цей всемогутній Творець Вселеної, всемогутній Бог, всемогутній Батько, в той самий момент простий Спаситель, в той самий момент народився в звичайних яслах. Він простягнув свої пробиті руки для кожної з нас, за наші гріхи, за наші провини. І сьогодні, знаєте, вранці звучав такий вірш. Можливо, хтось був уважний, там говорились такі слова, що Ісус, Він прийде знову, але це буде вже по-іншому. Знаєте, це не буде щось величне, це не, це не буде щось незначне, це не буде щось маленьке, це не буде в яслах, це буде щось величне. І також звучала пісня вранці сьогодні, і там були такі слова: «Іде Господь у силі та славі, з трубним голосом ангелів святих, піднімуться вірні з могили, щоб з ним увійти в дім живих». Ось цей всемогутній Господь, Він говорить до кожної людини, що я стою під дверима і стукаю. І знаєте, один художник, він намалював таку картину, і він намалював цей епізод, так описав його, що ручка дверей знаходиться тільки зсередини. І... А Христос назовні стоїть і стукає. І тільки той, хто всередині, він може відкрити ці двері. І Христос зовні стукає і пропонує відкрити ці двері. Невже той, хто створив все, він не зможе зрозуміти нашу біль, не зможе зрозуміти наші переживання? Невже той, хто віддав життя за людину, не проведе її через проблеми, не проведе її через перешкоди в житті? Біблія каже, він вірний і праведний. І потрібно просто пустити його життя, його в своє життя і відкрити йому двері в своє життя.